М5 Craft вареник, друзі. Я бачив, що тут багато дрібноти знаходиться. Я поставив вареника, і тут щука стоїть пасе. І така щука непогана, добре за кіло тут, а якщо не двушка. На вареника така проводка, ступенька рівномірочкою. І гарний щупак. Тут 100% залік. Тільки проблема в тому, що немає у нас підсаки гарної. Та тут така між 1,5 і 2, да, десь. У міляку взяла рибка, дивіться, яка головата, гарна, красивезна щука. Що ви думаєте, М5 Craft вареник?